Це я його навчив. <laughs>
Так, Назар, ми вже з тобою говорили. Ти говорив про те, що серед вас є дзвонарі. Розкажи, будь ласка, як ти став дзвонарем? Хто тебе навчив цьому?
Ну, спочатку, як завжди, я не хотів. Але мене наштовхнув на це Ігор Швіль, який зараз також воює, захищаючи нас від загарбників. Ось він мене навчав, і от згодом я вже почав дзвонити на початку служби і в кінці.
Угу. Скільки років ти вже дзвониш дзвони?
Чесно, не дуже пам'ятаю, але певно десь біля 2, можливо 3 навіть років.
Пам'ятаєш свій перший день, коли це було?
Да, пам'ятаю, це було на вечірню службу в неділю, коли я сидів, і тут до мене підходить отець Костянтин і каже, що там же служба закінчується, треба подзвонити ж. От, то я з таким трепетом ішов, прийшов на ті дзвони, а там ще мама почала мене знімати. Йо-моє, це так було страшно. Ось, але якось трошки подзвонив. Да. Не чудово, звісно, не дуже добре, але ну так, нормально.
Відчуття, які в тебе були?
Відчуття, ну, звичайно, страшно було. <laughs> Але згодом це стає вже як такою класною можливістю ще раз послужити Богу.
Чим відрізняються церковні дзвони між собою? Чи є між ними різниця якась?
Ну, є дзвони на прості буденні служби, є дзвін на якесь свято, ну, будемо включати сюди так само і літургію. Є похоронні дзвони, ось, є дзвони під час хресних ходів. Ось. Вони своїм, як би мовити, трезвоном відрізняються одне від одного.
Тобто існує особлива техніка дзвоніння в різні.
Ну, взагалі, Існують певні правила щодо дзвоніння, але взагалі свою мелодію придумає кожен дзвонар сам для себе. Тобто немає якоїсь такої основної мелодії, яка б мала бути. Ось.
Чи є правила, як і коли дзвонити? Ну, так як ти розповідав щойно, що там на буднях по одному дзвонять, на свята по-іншому, коли там похорон по-іншому.
Взагалі має дзвонитися перше 40 разів в великий дзвін. Це якщо на недільні богослужіння або на свята. Ось, і далі має бути тризвон також з великим дзвоном. В буденні дні це також вже береться менший великий дзвін. І також три дзвони це. Ось. Щодо похорону, то дзвониться від маленького дзвону до великого, що символізує собою народження і закінчення життя.
Дивись, кажуть люди, що дзвони вміють говорити, що вони говорять до людей. Як ти думаєш, як вони говорять?
Ну, можливо, я вважаю, що вони для кожної людини є певним своїм ну, символом, який призиває до служби, можливо, когось і розчулює. Ось, ну, не знаю більше, що це може ще бути.
Ви відчуваєте особливий зв'язок із Богом, коли дзвоните у дзвони?
Особливий зв'язок.
Дзвоню напряму.
Ну, щоб прям особливого якогось відчуття, то, напевно, ні. Я думаю, це таке ж саме відчуття, як паламарське служіння, що хтось стоїть просто в храмі, а хтось стоїть в вівтарі. Хтось слухає, а хтось дзвонить.
Тобі не жарко? Якщо тобі жарко, ми можемо піднятися наверх, там типу тіньок більше.
Ні, мені добре. Мені добре.
Ми можемо продовжити там, якщо хочеш.
Добре.
Тут буде?
Добре. Наскільки важка фізична ця праця?
Ну, фізичної праці я тут не дуже багато бачу, але, ну, звичайно, потрібно вміти керувати тими самими дзвонами. В когось рука може отак от віляти, в когось має от, справді контролювати свої сили, контролювати саму мелодію. Ось, а взагалі це, вважаю, це духовна робота. Це, ну, як я казав, в першу чергу, це призивання людей до спільного служіння.
Як доглядають за дзвонами? Є якийсь особливий догляд за ними?
Так, потрібно завжди, коли приходиш на дзвони, потрібно дивитися їхній стан, чи вони там не є поламані, чи немає ніде жодних прогалин. Ось, бо бували випадки, що не подивився, і в мене відірвався шнурок від <laughs> одного дзвону. Я до закінчення дзвонарства я дзвонив без одного дзвону. Це було, звичайно, трошки дивно виглядало, але потім вже після тридзвону я його знову зачепив, закрутив і, ну, вже дзвонить. <laughs>
Чи є потреба у нових дзвонарях? Чи є кому передати це служіння?
Ну, не знаю, як в інших церквах, але в монастирях особливо, в нашому монастирі це є дуже затребувальна робота, яка не кожній людині дається, бо хтось не хоче, хтось хоче, але не може через певні проблеми. Тому вважаю це дуже важливим таким завданням, я вважаю, навіть кожного паламаря. Ось тому зараз навіть проходить таке, можливо так сказати, навчання паламарів поступово, ось дзвонінню. Тому я вважаю, це буде розвиватися з кожним днем і Думаю, це буде дуже хорошою ідеєю для нас.
Які найнезвичніші або найзворушливіші моменти траплялись на дзвіниці?
Ну, напевно, ще раз Пасха. Тому що коли іде цей вже хресний хід, і ідуть люди, і ти відчуваєш, що ось цей момент, раді якого ти готувався до цієї служби, і просто, ну, це класно. Я вже сказав.
Бували курйози чи технічні труднощі?
Звичайно. Я думаю, це було в кожного дзвонаря. Але от саме в нас, напевно, це було, коли до нас приїжджав митрополит Епіфаній, а в нас в Паламарів були рації, по яких ми спілкувалися і говорили кожну обстановку. Ось, і я починав дзвонити. І до мене вже по рації говорять, що вже все, треба закінчити, а я не чую. І все. І потім до мене аж ще один паламар до мене прибіг і каже, що все, хватить, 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 вони вже зайшли. Я такий, а, да, ой, <laughs> трошки не почув. Ось. І ще бувало таке, що інколи заходять на дзвіницю люди. Взагалі ж не можна, щоб якісь посторонні були.
Чи відгукуються дзвони на події в суспільстві, наприклад, під час війни чи тривоги?
Ну, на початку війни в нас в монастирі практикувалося початок дзвоніння в великий дзвін, коли починалася тривога і коли закінчилася тривога. Оскільки в нас в селі не було ще сповіщення повітряної тривоги, і люди просто, ну, не чули цих всіх подій.
Що б ви порадили тим, хто хоче стати дзвонарем?
Ну, напевно, це справді спершу бажання, це готовність до цього служіння і так само слухати своїх вчителів. Бо якщо не слухати, то там подзвонив як хочеш, але це, ну, це буде не то.
Якщо слухати, то будете такі, як Захар.
Що для вас особисто означає звук дзвона?
Давайте без цього питання.
Та все, вже тормози, цього буде достатньо.
Давай. Ну що, Назар, напевно, що я хотіла б, щоб ти показав, як ти це робиш.
Пішли.
Да, станьте краще туди збоку. Або тут збоку. Чекайте, я пройду. Я готов.
Але от скажи мені, Назар, ти в обох руках тримав шнурочки. Так, а що ти робив що там ногами, скажи на мені?
А от дзвони. <laughs> Даже. Один дзвін тут, оцей. Один великий.
Ага. Ого! Красота.
Все, вирубай.